Вітаю вас, малята! А в мене є загадка. Виріс в полі колосок, золотий мав він бок. Стали люди працювати. Що нам буде з нього мати? Як ви думаєте, що це? Про що це загадка? Так, малята, вірно, це хліб. Хліб – один із найдавніших і найважливіших продуктів у харчуванні людини. Його готують із борошна, води та дріжджів або закваски. Він буває різних видів: житній, пшеничний, цільнозерновий, білий, чорний. Хліб є символом добробуту, достатку та гостинності в багатьох культурах. Тож 16 жовтня ми святкуємо Всесвітній день хліба. А я пропоную вам вивчити вірш. Називається він «Хліб». А допоможе нам цьому ось такі таблиці. Тож послухайте зараз увесь вірш. Візьму я в руки хліб духмяний, він незвичайний, він святий. Вібрав і пісню, й працю в себе, цей хліб рум'яний на столі. Йому до ніг вклонитись треба, він скарб найбільший на землі. А зараз по частинкам. Візьму я в руки хліб духмяний. Він незвичайний, він святий. Вібрав і пісню, й працю в себе. Цей хліб рум'яний на столі. Йому до ніг вклонитись треба. Він скарб найбільший на землі. А зараз, малята, дивимось на малюночки і повторюємо. Візьму я в руки хліб духм'яний. Він незвичайний, він святий. Ввібрав і пісню, й працю в себе. Цей хліб рум'яний на столі. Йому до ніг клонитись треба. Він скарб найбільший на землі.
Малята, повторіть, будь ласка, ще з батьками цей віршик. Ви молодці, я гадаю, що ви всі вивчили цей вірш. До побачення, до нових зустрічей!